Купальний сезон в розпалі. В Ужгороді охочих поплавати вистачає. Та є одна проблема – ніде купатись. Уж гірська річка, а законодавство України забороняє купання в гірських річках. В обласному центрі Закарпаття немає жодної обладнаної зони для купання.
Для плавания непосредственно в, на территории города Ужгорода, в межах міста Ужгорода нету. Но территория зоны відпочинку біля води, она есть. Это знаете, что возле филармонии там сделаны непосредственно определенные меры были сделаны. Значит, туда вода подведена, то есть люди могут в кабинках переодеться, могут спокойно принять душ, то есть отдохнуть возле воды. Но в воде нету.
Нестабільний рівень води, відсутність пологового спуску та неможливість постійного дослідження дна водоймища – причини, які унеможливлюють обладнання зони для купання в гірських річках. Єдиний спосіб безпечного плавання в Ужгороді – шукати платну альтернативу у вигляді приватних басейнів.
Сейчас много стоит крытых бассейнов. Да, немножко это ценообразование, немножко в цене. Но я так просто знаю, что дети до шести до семи лет занимаются бесплатно. Ходят на все бассейны. Так я думаю, лучше быть уверенным, научить ребенка плавать и в чистоте, чтобы он поплавал, чтобы за ним кто-то смотрел, а не так вот кидать, как говорится, не смотря в воду.
Купання в гірських річках є небезпечним, це засвідчує і статистика. Цьогоріч в Закарпатській області вже зареєстровано двадцять летальних випадків внаслідок купання в необлаштованих місцях.
Люди купаються в стихійних місцях, переважно це можуть бути річки, які мають у нас фактично по Закарпатській області, це, це все ми маємо гірські річки, вони мають швидкоплинну течію, міняється русло, міняється дно. Взагалі люди не знають, не знаючи дна, відповідно умов цієї водної артерії, вони йдуть купатися і стаються такі випадки.
За прогнозами гідрометеоцентру, купальний сезон в Ужгороді триватиме ще щонайменше місяць.
Серпень себе характеризує, наразі цей серпень характеризує як досить таки сухий місяць. І очікується, що опадів буде майже норму, а температура буде на один-два градуси вище від середньої багаторічної температури. Можна очікувати, що літо продовжиться, хоча періодів з високими, дуже високими температурами в серпні ми, в цього серпня ми не очікуємо.
Облаштувати місця для плавання в Ужгороді можливо, але це коштуватиме величезних грошей, кажуть фахівці. Доти ж рятувальники наголошують, аби уникнути біди, варто утримуватись від купання в незнайомих місцях, не заходити у воду на підпитку, купатись поруч з іншими відпочивальниками та ні на мить не залишати дитину без нагляду дорослих.